Вітаю вас на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Тема сьогоднішнього ефіру – трансжири. Одне таке невеличке, здавалося б, дуже просте слово, і зараз його вживають дуже багато. Давайте розберемося, що це взагалі таке. Але перед тим, як розібратися в тому, що таке трансжири, хочу декілька слів сказати взагалі про ті речовини, які повинні бути в нашому раціоні. Для того, щоб наш організм, щоб наше тіло було енергійним, працездатним, для того, щоб ми могли якомога довше не старіти, для того, щоб ми могли уникати хвороб, починаючи від банальної застуди і закінчуючи страшними захворюваннями, такими як серцево-судинні захворювання і онкологія, в наш організм необхідно, щоб поступали корисні, правильні продукти. Це всім відомий баланс білків, жирів, вуглеводів, десь приблизно 20 вітамінів і десь така ж сама кількість мінералів. Одне єдине але – це все повинно потрапляти в ваш організм в певному балансі. І другий важливий момент – на щоденній основі. І пропоную всім зупинитися в цьому шаленому ритмі нашого життя і проаналізувати свій раціон. Просто сісти і згадати, що ми їли вчора, позавчора, сьогодні, тиждень назад, а що в нашому раціоні, який перелік продуктів. І замислитись, чи дійсно там є білки рослинні і тваринні, жири правильні, зараз ми про це поговоримо, вуглеводи переважно складні, мінерали, калій, кальцій, магній, натрій, марганець, цинк, селен і так далі, вітаміни, починаючи від вітамінів групи А, вся лінійка вітамінів Б, С, Д, Е, К і так далі. Якщо ж такої кількості цих всіх поживних речовин у нашому раціоні нема, тому, в принципі, і не дивно, що на кожному кроці нас, як то кажуть, ми натикаємось на постійні хвороби, на втрачену енергію, на передчасне старіння. І хочу сказати, що мова сьогодні піде не про баланс цих речовин, а про речовини, які ми називаємо жири.
Як я вже сказала, жири повинні бути в нашому раціоні, але це мононенасичені і поліненасичені жири. Де вони є? Вони є в наших натуральних рослинних і тваринних продуктах. Вони є у м'ясі, їх мають і містять курячі яйця, молочна продукція, кисломолочна продукція, і вони також містяться у наших рослинах. Тобто ось це натуральні природні жири. І якщо ви вживаєте ці жири в балансі, в певному балансі, то будьте, як то кажуть, готові до того, що вас чекає якісне життя. Це дуже добре. Але, на жаль, десь приблизно років 40-50 почали з'являтися на нашому ринку, почали з'являтися в нашому такому, знаєте, лексиконі таке слово, як трансжири. Що таке трансжири? Справа в тому, що у виробників виникла така дилема. Тобто людство збільшилось у кількості, да? Ми знаємо, що населення землі збільшується, і для того, щоб прогодувати, необхідно йти на якісь хитрощі. Ті продукти, які являються натуральними, вони дуже швидко псуються. Тобто, якщо ми не будемо додавати певні консерванти, на жаль, ця продукція дуже швидко псується. І люди, які, в принципі, застали ще певні роки життя у Радянському Союзі, пам'ятають, да, коли ми брали в магазинах молочні продукти, коли ми брали там ту саму ковбасу, кондитерські вироби, у них не було такого довготривалого терміну зберігання, і вони через певний якийсь проміжок часу псувалися. Винятком були що? Консерви. Тобто це було, ми розуміли, що це баночка, така бляшанка, вона запаяна, якось тако герметично запакована. І ми розуміли, що якщо це консерва, да, то там вона може зберігатися ну, тривалий час. Ми бачили, консерви були і м'ясні, і рибні. Ми могли придбати консерви, такі як згущене молоко. Тобто це все, в принципі, тривалий час було нам доступне, і ми це розуміли. Це було ну, зрозуміло взагалі людям. Але після того, як от з'явилась така потреба у тому, що треба зберігати не тільки рибу, там якусь тушонку робити або згущене молоко, а, наприклад, і кондитерські вироби, і ковбасу, і там якихось, ну, і ще певні вироби треба було більше зберігати. Ось у нас такі були, винайшли <laughs> наші вчені, вони винайшли ось такий метод, який дозволив створити трансжири. Що таке трансжири? Трансжири – це коли із рослинних масел, із рослинної олії шляхом гідрогенізації утворюється твердий жир. Ну, здавалося, що тут поганого? Да? Ну, в принципі, та сама, здавалося б, що це та сама олія, тільки тверда. Але, на жаль, цей шлях гідрогенізації перетворює корисний продукт, правильний, практично в отруту. І зараз, на жаль, цими трансжирами нашпиговані практично, ну, 80% продуктів харчування, якими ми користуємось. І саме, як то кажуть, погане в цьому, саме погане в цьому, що трансжири, вони не мають поживної цінності. Вони не мають поживної цінності, але вони містяться у маргарині, вони містяться у спредах. Що таке спреди, пам'ятаєте, да? Це суміш тваринного і рослинного масел. Вони так і називаються спред. Єдине, що треба уважно читати етикеточку. Далі, трансжири містяться в майонезі, трансжири також містяться у смажених виробах індустрії швидкого харчування. Тобто ці славнозвісні Макдональдси, ті, які виробляють картошку фрі, гамбургери, оці всі вироби смажаться саме, ну, тобто при їх виробництві утворюються трансжири. Трансжири також дуже зараз, просто дуже заполонили всі кондитерські вироби, особливо, особливо ті вироби, які здатні зберігатися півроку, рік. Да? Ми зараз можемо побачити на практично всі, да, упаковки із печивом, вафлями, там, якимось цукерками. Термін придатності в них практично півроку. Це означає, що там знаходяться трансжири. Трансжири туди додаються для того, щоб збільшити термін придатності. Ще хочу також сказати, що трансжири додаються у заморожені напівфабрикати, ті, які ми із задоволенням купуємо, тому що це дуже швидко, да, якісь заморожені там котлети, шніцеля, швиденько кинули на сковорідку, на пательню і все, вечеря готова. Там також є трансжири. Ну і <clears throat> тепер уже ж підходимо до логічного завершення мого цього ролику, да, вашого спічу до вас. Ну і що, здавалося, ну і подумаєш, ось у нас є такі трансжири.
Що такого відбувається з організмом, коли в нього поступає велика кількість цих трансжирів, навіть невелика кількість, достатньо потрошку кожного дня, щоб у вас накопичились ці отруйні речовини, і вони таким важким, знаєте, таким густим пластиліном заліпили ваші судини, утворили плівку навколо печінки і так далі. Так от, механізм дії трансжирів з одного боку, як то кажуть, дуже простий, а з іншого боку, ми просто про це не замислюємось, на жаль. Перш за все, трансжири уповільнюють ваш обмін речовин. І ось на фоні уповільненого обміну речовин далі вже йде стандартний ланцюжок, який уповільнений обмін речовин, потім метаболічний синдром, потім ожиріння. До речі, ожиріння може бути не тільки зовні, може бути ожиріння у людей, які, власне кажучи, не мають якоїсь видозміненої фігури, але в них відкладаються ці жири в судинах, це такий жировий гепатоз печінки може бути, ну, тобто всередині. Так от, ожиріння, далі слідує діабет, після діабету, як правило, серцево-судинні захворювання і потім онкологія. Оце шлях перетворення трансжирів в нашому організмі. У когось це проходить швидко, у когось повільно, комусь взагалі може повести, але я думаю, в рулетку грати не потрібно. І <clears throat> саме найголовніше, для того, щоб уникати застосування трансжирів в вашому раціоні, навчіться читати етикетки. Але я хочу наголосити на тому, що практично ніде не вказуються виробниками прям одним словом трансжири. Зазвичай це такі завуальовані фрази. Ну, наприклад, частково гідрогенізовані, модифіковані, просто гідрогенізовані жири. Але ви повинні пам'ятати, що всі ці назви це дорівнює трансжири. А якщо дорівнює трансжири, пам'ятайте про той ланцюжок, про який я вам сказала. Всім гарного дня і будьте здорові!